Що ж, панове, бачите, ми тут трошки по виставці гуляємо, значить, зустріли Володимира Малихіна і Соломку Василя Олексійовича. Боже, забувся, як вас по батькові.
Єгорович.
Єгоровича. Володимира Єгоровича. Так що, як ви вважаєте, що сьогодні от на заході саме такого фундаментального, от, Василь Олексійович, з вашого погляду?
Я вважаю, що не фундаментальне, а знаменне те, що, не глядячи на війну, пасічники зібралися, давно вже не збиралися, то ковід, то війна.
Це ж надо, блин.
І знову, тобто Україна, бджільництво живе, і, як бачимо по експонатах і по продукції, ну не лягло, будемо так говорити, не лягло. А де в чому так і навіть розвивається.
Так, а на вашу думку, що тут саме такого знакового сьогодні?
Ну, что знаково? Я вообще-то, несмотря на печальную, тревожную обстановку у нас в Украине, довольно-таки богатая выставка. И как вот Василий Алексеевич сказал, что действительно мы лишний раз подтверждаем, что пчеловодство живет, будет жить.
Василь Олексійович, скажіть, будь ласка, коли ви зберете бджолярський круг приблизно от в такій кількості людей?
Бджолярський круг вже хлопці просяться, давно просяться. І все не ризикуємо, от, не ризикуємо збиратися в великій масі. Ну, по декількох причинах, не будемо навіть деякі називати, але одна із причин все-таки от,
Я зрозумів.
певні риски є.
Ви на сьогоднішній день, як би то війна вас трошки переселила, якщо не секрет, куди ви переїхали?
О, куди тільки ти не приїжджав.
Ой, да, <laughs> не говори.
Навіть у Грузію.
Да, было. Ну, короче, получилось так, что на сегодняшний день я остался под открытым небом. Без дома, без пасеки.
Ну, вас готові прийняти кругом, так що я не думаю, що ви остались без цього. Пане, я дуже перепрошую, там у нас камера знімає, да, ви <laughs> трошки закрили. Дивіться, от ви сьогодні продаєте книжки, оце все дуже багато людей побачить. Які книжки продаєте?
Ну, у мене 6 книжок.
6 книжок.
6. Все тематика довольно-таки разная. От маточного молочка, двухматочное содержание, гомогенат, зимовка, изоляция в годовом цикле, двухматочная в годовом цикле. Ну, то есть творческое рентабельное пчеловодство такое вот. Каждая книга одна другую дополняет, они, в общем, ну, один автор, понимаете.
Яка сама найкраща ваша книжка?
О,
О, Василий Алексеевич, підкажіть.
справа в тім, що
Главный редактор, кстати, он постоянно все книжки мои редактировал.
не, да, він мені давав, так сказати, на зуб перед виданням ці книжки. Я один із найуважніших читачів його книжок. Я вам скажу, що як автор теж книжок, Я би не рискнув назвати, яка краща, яка найдорожча. Це як діти. Як діти. Я думаю, Володимир Григорович теж не зможе назвати. Ну, яке дитя, от, якщо... <laughs> Яке найкраще?
Яке найкраще, да.
Справа в тім, що я скажу, що про його книжки, про книжки Володимира Григоровича говорить багато вже те, що практично всі вони перевидані за рубежем. В мої часи, от коли в часи Радянського Союзу, була перевидана за рубежем тільки книжка Таранова, і всі це знали. Книжка Таранова перевидана за рубежем. А зараз у нього перевидаються активно книжки за рубежем. І я горжуся, що навіть деякі мої теж перевидані за рубежем. В Європі, я не знаю, що переведено там, в Росії, так за рубежем.
Василь Олексійович,
Я відповів за тебе?
<laughs> я читав вашу книжку Прокопович на наших пасіках, чи на ваших пасіках, не пам'ятаю. Ось тут оця книжечка, да.
Я горжусь цією книжкою, це вважаю, от
Оця книжка, вона є так для мене дуже багато так в голові відкрила приємних речей. Що вас підштовхнуло, щоб написати саме от такий от доробок?
скажу, справа в тім, що я мав честь разом з своїми колегами, чотирма колегами, Валерій Корж, Малихін Сергій, Сергій Мілов, Микола Горніч і Віктор Зуй, видали трьохтомник Прокоповича. Це, я вважаю, титанічна робота, яку ми зробили. При Прокоповичі книжки його, труди його не були праці видані окремими виданнями. І пізніше обіцяли йому видати і Ющенко, і чиновники, і на з'їздах приймали рішення. А ми видали трьохтомник Прокоповича. За свої гроші видавали один том, торгували гроші, другий і так далі. І більше ні снаги немає, ні обстановка ковідна, не ковідна, там війна не дозволяла перевидати їх. Це справді треба статки, треба гроші, треба силу. А Прокоповича питають і питають. І я взяв на себе, так сказати, сміливість перевидати його. Но перевидати його тільки вибірково, вибрані його, найбільш такі актуальні. І на той час я вже дослідив вулик Прокоповича, я його таємниці розкрив. Я вважаю, що я відсотків на 97 повністю відновив вулик Прокоповича, дав його креслення, в тому вулику вже меду і я, і хлопці, які повторюють його, беруть не менше, ніж в сучасних вуликах.
Там описано класно, да.
Тому я, ну, називається, заповнив цю нішу, яка, от, хто хоче почитати Прокоповича, і потім я вам скажу, у нас видання томів Прокоповича втрьох, воно вийшло вроді ближче до академічного видання, тобто всі праці.
Да.
А тут я взяв, ну зараз люди читати не люблять багато і Да. А читати хочеться по-бистрому, да, от, чи по етикетки, чи що. І я в цю книжечку дав найбільш такі вагомі і характерні для Прокоповича праці. І воно вдалося, книжечка розійшлася, це вже останні примірники є от на ярмарку. Так.
Володимир Єгорович.
100.
Володимир Єгорович, тепер питання до вас. Ця книжка, от вона така для багатьох людей маткове молоко якби відоме, але що з ним робити, вони до кінця не знають. Так само гомогенат. Ну, виведення маток, якби технологія. От перших два пункти – гомогенат і маткове молочко. От, що б ви пасічникам рекомендували саме?
Ні, 200. 200. Як пляшка медовух. Що? Як літра медовух.
Що б ви рекомендували, як використовувати саме цих два продукти?
У мене своїх 3 тонни.
Ну, дивіться, маточне молочко і гомогенат – обидва продукти гормональні, але у маточному молочку більш жіночих гормонів, у гомогенаті більш чоловічих. Застосування дуже, дуже сприяє вирішуванню безпліддя. В комплексі ці два препарати
Це.
вирівнюють гормональний фон і в результат, як кінцевий результат має подружжя бути батьками. Так.
Тобто,
Друга фамілія маточного молочка – імуномодулятор. Тобто його головне, одне з головних його достоинств, він включає всю нашу природу. Тобто високоактивний біологічний продукт. Попадая в организм наш, он подключает всю нашу эндокринную систему.
от так, панство. Я думаю, що у вас тепер більш не залишається сумнівів. Значить, в описі під цим відео я залишаю посилання на Василя Олексійовича, на Володимира Єгоровича. Ну і купляйте книжки, читайте українське. Як би це зараз, може, в чиюсь другу сторону не було б обідно, але вам треба читати саме українську літературу, українських авторів і українських пасічників, правильно?
Так. І їжте мед, маточне молочко, пергу, пилок. І запивайте
І буде багато діточок.
І будьте здорові, так.
питним медом. Да, і будьте здорові.
Все, дуже вам дякую за інтерв'ю, Василь Олексійович.
Будьте здорові.
Володимир Єгорович, вам також дуже дякую. Все, ну а ми будемо йти далі.
Так, успіху вам.